Оцинкований профнастил. Хвиля профнастила виходить 55 мм. Товщина 1 мм. Ширина листів виходить 96 см. І довжина виходить 8 метрів. Маємо в наявності такого профлиста біля 4 тонн. Досить в гарному стані. Є, правда, отвори від саморізів внизу. Ось тут ще. 2, 3, 4, 5, 6. В шістьох місцях. В шістьох місцях. А так, решту, ну, не відрізнити від нового. В наявності в нас є біля 4 тонн. Склад Львівська область, місто Борислав. Будуємо разом.